Тепер фінал. Наїзники проти Бейклуб Академії Бейгоми. Від Бейклубу Академії Бейгоми Рейджинг Роктавор проти від наїзників Юнікрест Змішаний. Починаємо раунд. Починаємо раунд. Перший раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Давай, Роктавор, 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 снеси їх, Роктаворе. Снеси їх. Зона Роктавора, атакуй його. Зона Роктавора, атакуй його. Рейджинг Роктавор останній цілий, два очка. Рахунок два нуль. Від команди Бейклуб Академії Бейгоми. Від наїзників капітан Гіга Гаянон проти від Бейклубу Академії Бейгоми Дарк Тумсайсор. Другий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед. Давай, нападай, Гаяноне. Гойдалко запуск. Давай, Гаяноне. Гіга Гаянон за тривалі шість одне очко. Рахунок два один. Від Бейклубу Академії Бейгоми Сторм Спрайзен проти від наїзників Одак Змішаний. Закінчиться ця мить. Третій раунд. Почали. Три, два, один. Уперед!
Сторм Спрайзен за тривалішість одне очко. Рахунок три один. Так, починаємо битву. Командну. Від наїзників Лост Луїнор проти від бейклубу Академії Бейгоми капітан Віктор Волтраєк. Четвертий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Луїноре, хапай здобич. Лост Луїнор за тривалішість одне очко. Рахунок три два. Так. Бейклуб Академії Бейгоми Вайлд Вайврон проти від наїзників Спрайзен змішаний. П'ятий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Нуяр. Нуяр. Давай. Вайвроне, вибий всі атаки. Гіперщиту удар. Я тебе вдарив, Вайвроне. Вайврон, вдар. Сильніше, давай. Вайврон. Вайлд Вайврон за тривалішість одне очко. Рахунок чотири два. П'ять, шостий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед.
Давай, Вайвроне. Вайврон. Вайврон. Давай. І перший удар. Вайлд Вайврон останній цілий. Два очка. Бейклуб Академії Бейгоми перемагає з рахунком шість два. Вони перемогли у цьому раунді. Вирішальному.